Друзі, мені в коментарях написали, що звичайний китайський інвертор-кирпичик не запустить насос на воду. Треба брати гібридник, на цьому ніяк не вивезеш. Я пропоную перевірити, тому що можна там рвати сорочку на грудях. Ну що ж, погнали. Треба отако функції понажимати, поки воно inrush не напише. В режимі inrush воно покаже пусковий струм. Відкриваємо водичку і ждемо, хай бігла. І подивимося, який в нас буде пусковий струм цього насоса. Споживання ви вже побачили. Зараз ще раз все заміряємо. До речі, прикольно побачити, за скільки часу цей насос накачує 50 літрів води. Кому цікаво буде. Тому що в мене в систему закачується десь 50 літрів води, і навіть коли нема світла, вона собі потім використовується. Ну, світло є завжди, тому що в мене насос від сески працює. Але це так. Це чисто тому, що <laughs> ну, людина каже, в коментарях написали, підписник, що типу ці інвертори не бувають з чистим синусом. Чистий синус, він ось намальований, каже людина, що то розводняк. І насправді тільки треба гібридник купляти. Ціль цього відео показати людині, що їй просто не траплялися нормальні інвертора з чистим синусом. Якщо попасти на якусь фабулу, на якій написано чистий синус, а насправді то фабула, то тоді будеш, звісно, так думати. Ще Data Bose, знаю, є, в Чао інвертора хороші. Таталікіни, кажуть, якщо брати в нормального продавця таталікіни, а не якусь підробку там, де подешевше, то там теж з тим синусом все добре. В мене оці суту, ну, посилання буде, коротше, під відео. Боже, воно розтягнулося, це відео, як ковбаса. Може, вам поки про сталкер розказати, поки водичка збігає. А, тут стоїть 1000 ампер цей стеля. Провід, до речі, тут стоїть від сонця. То коли довго коли стиралку підключаєш до сонячного кабеля з 12 вольт, 2 кВт, ампераж такий, що цей провод реально грітись починає. Ну, водичка, я вже, блін, з вами 100 літрів води спустив нікуди. <laughs> Ну, нормально. Це без шкоди для екології, тому що цю енергію згенерувало сонечко. Акумулятор у нас 12,46 вольта. Ну да, він сів дуже швидко, тому що ефект Печета на такі акумулятори геть близько не розраховані на такі струми.
210 ампер було пускового, бачили? Закриваємо і заміряємо в секундах. Прикольно, мені вдалося заміряти, я вмію міряти пусковий струм. 210 ампер при 12 вольтах. 100 ампер це 1,2 кВт, 200 ампер це 2,4, 2,6 кВт був пусковий струм в мотора, який в роботі тяне. Треба тако хоп, зіро нажати. І. Ага, а тут треба 70 ампер, коротше. Як бачите. 71 ампер. Я вже опять затупив. Тут десь тут переключається кома, я не пам'ятаю, якою кнопкою. О, накачало. І акумулятор у нас ще просів. Нормально так. Зараз я його піду поставлю на зарядку. І того він, цей акумулятор, поки я зняв шорт і зняв відео, я його вмикав тричі. Ще комп я вмикав, поки знімав відео з оглядом на акумулятор. І оцей відновлений, який пан Ярослав прислав акумулятор, накачав мені 150 літрів води і 10 хвилин 300 ватний комп проробив. Потужний, у мене там 4070 Ti відеокарта в нього. І от тепер, друзі, ви все бачили. Як бачите, друзі, все воно запустилося, працює. До речі, оцей котел Vaillant EcoTech Pure теж запускається цим інвертором. Воно працює. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом в нашому телеграмі з'явився бот, який дублює ваші посилання, якими ви обмінюєтесь на Аліекспресі. Для чого він потрібен? Ми ним заробляємо гроші. Аліекспрес, коли ви щось купуєте, робить нам комісію. І більшість грошей з тієї комісії ми будемо витрачати на покупку дронів для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової бригади та для інших підрозділів. Частина грошей піде на розіграші, на призи, ну і щось собі залишимо, бо блогери теж їсти хотять. <laughs> О, тож користуйтеся ботом, будемо вам за це дуже дякував, і ви зможете задонатити на ЗСУ навіть нічого не витрачаючи ніяких грошей, тому що система та сама, що ви скористувалися б якимось летішопсом, але просто ці гроші підуть нам, а не летішопсу. От і все. Ну, друзі, тому дякую вам за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України, як завжди. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А ще ви можете закинути на нашу баночку. Зараз ми для 80-ї збираємо на зарядні станції. Дякую всім за перегляд. Обняв, підняв. До нових зустрічей.
І до речі, мене довго не було видно, бо я на своєму каналі Igorovich граю Stalker 2, від якого на болоті рвуться у всіх пукани. <laughs> Так що туди теж підписуйтесь. Тепер точно до зустрічі.